Доброго дня! Ви записались до мене на безкоштовну консультацію, і я дуже рада нашій, нашій майбутній зустрічі. Трохи хочу розповісти про те, що вам очікувати від нашої консультації, для того, щоб ви вже мали відповідний настрій і ну, трохи вже розуміли, що буде, і щоб ми не витрачали зайвий час під час нашої зустрічі на роз'яснення якихось моментів. Наша ціль нашої зустрічі – проговорити вашу проблему і визначити її можливі причини і, головне, зрозуміти шляхи її виправлення. Бо моя робота полягає в тому, щоб повністю позбавити вас від проблеми, повністю вичистити на підсвідомому рівні е, ті причини, які призвели до цієї проблеми. Зазвичай ці причини знаходяться в дуже-дуже далекому дитинстві, і моя методика полягає в тому, що я саме не просто їх знаходжу, а я повністю їх видаляю. Тобто це робота на результат, це не просто розмови, це не просто психоаналіз або е, психологічна якась підтримка. Ні, це робота на результат. І результат досягається досить швидко, буквально п'ять-вісім сесій потрібно для, вистачає для будь-якого випадку. Чи це тяжкі емоційні стани, чи це якісь проблеми, пов'язані з будь-якою сферою життя, фінанси, здоров'я, стосунки. Знаєте, і <clears throat> я вам скажу прямо одразу, приведу такий приклад, який є дуже яскравий для того, щоб розуміти, чому саме робота з підсвідомістю, на чому і є заснована моя методика, має гарантований результат. Приклад такий. До мене звернувся чоловік, який у віці тридцять п'ять років страждає депресією. Ця депресія з'явилася в нього п'ять років тому, і за ці п'ять років в нього вже були три справжні серйозні спроби самогубства. Але зовні у людини все добре в житті. Є бізнес чудовий, є дуже класний дохід, чудова сім'я, троє діток, дружина. Ну, тобто, зовні життя у людини просто, ну, склалося і вдалося. Але от вже, вже п'ять років, як людина страждає і, ну, не хоче жити і не зрозуміє чому.
Коли ми почали працювати, то ми знайшли подію, яка, в момент якої створилася та пагубна, да, деструктивна програма. Це був такий момент, коли хлопчику було три роки, він зловив коників, посадив їх в банку і планував за ними спостерігати, як вони харчуються, як вони себе поводять, як вони живуть. І пішов на прогулянку, коли повернувся, то побачив, що у тій банці залишився тільки один коник. І підійшовши ближче до нього, він побачив, що у того з рота стирчать лапки. Тобто він зрозумів, що той коник з'їв іншого свого товариша. Да? І для дитини в той момент світ, ну, був зруйнований. Він зрозумів, хлоп, той хлопець, хлопчик зрозумів, що світ жахливий, він не має, ну, світ жахливий, жорстокий, і немає жодного сенсу в цьому світі, ну, взагалі бути і жити. І як це працює далі? Утворилася програма, і вона почала жити на рівні підсвідомості, але поки о, дитина росте, людина росте і живе, у неї є якийсь ресурс. І цей ресурс ем, нейтралізує негатив від тої програми. Але програма собі існує всередині нас і все життя м, шукає, підшукує докази своєї справедливості. От негатив, от негатив, от дивись, життя дійсно жахливе і несправедливе, от, от, от. І негатив на негатив отак накладається, нашаровується, і в один якийсь момент наступає ефект, знаєте, останньої краплі. Навіть щось абсолютно незначне може включити ту програму на повну. Це відбувається поступово і через те, що просто ресурсу, який є, ресурс організму зменшується, і йому все гірше і гірше вдається нейтралізувати негативну дію тої програми. Так само відбулося у цього, цієї людини. Але ми попрац-, ми працювали три місяці, і тепер вже, вже півроку, як він абсолютно здорова і щаслива людина. Ну, тобто все добре. І це дуже яскравий приклад, чому всі наші проблеми м, взагалі носять підсвідомі м, причини. І м, якщо ви зацікавились моєю пропозицією, то я знаю точно, що ви з вашою проблемою живете дуже давно. Ви вже багато чого пробували, багато чого пережили, щоб від неї позбавитись. Але якщо ви зараз мене слухаєте, то, скоріш за все, вам нічого не допомогло. І тому ви на вірному шляху, звернувшись до мене. Будь ласка, приходьте, ми з'ясуємо причини вашої проблеми. І якщо я побачу, що вони в межах моєї компетенції, якщо е, мені буде ясно, що я точно і гарантовано е, можу вам допомогти, то я запрошу вас в роботу і будемо працювати. Будемо позбавляти вас вашої проблеми і повертати в ваше життя спокій, впевненість, радість, щастя, легкість. Бо яким би не був зовнішній світ, якими б не були обставини, завжди можна мати базовим своїм станом спокій, впевненість і щастя. І наостанок, що я хочу сказати, це наша, нагадати, що наша зустріч безкоштовна, але робота буде платна. Якщо я вас запрошу в роботу, то це буде, ну, звісно ж, платно. І мої послуги, ну, досить недешеві. Хочу вас також одразу попередити. Бо чому? Тому що я даю результат. Це не якийсь психоаналіз, це не психологічна підтримка, що може тривати місяцями і роками. Ні, це робота на результат позбавлення вас від вашої проблеми. Отже, будь ласка, приходьте на консультацію, готуйте всі свої питання і будемо розбиратись. До зустрічі!